Всім привіт-привіт. Хочу вам розповісти за один сервіс, який дуже необхідний підприємцям. Це виставлення фактур. Коли ви якусь чи продаєте або послугу, або якийсь товар, вам обов'язково треба виставити фактуру. Виставляти фактуру десь там писати від руки, це не то, що незручно, це ще й якби не можна, тому що вам потрібно буде потім в Urząd Skarbowy подавати рапорти, тобто звіти, і це все має бути, навіть показувати, в якій системі ви це все робите. Є така дуже класна, я вважаю, програма, як фактурування. Чим вона дуже зручна і дуже корисна. Ну, перше, давайте візьмемо за те, що вона діє, по-перше, вона діє для виставлення фактур, для, так скажем, навіть ведення трошки невеликої в себе бухгалтерії, ви можете виставляти фактуру, вводити свої доходи плюс-мінус, дивитися, які фактури оплачені, не оплачені, тобто це міні, так скажем, бухгалтерія ваша особиста, ви можете контролювати доходи і розходи. Крім того, це чим дуже важливо, виставляти фактури ви можете не тільки на польській мові, ну і крім того, наприклад, якщо ви десь працюєте за кордоном, виставити фактуру, наприклад, на німецькому, і ця фактура буде дійсно виглядати так, як вона мала би виглядати іменно для німецького ринку, чи там, не знаю, там, чи для якоїсь там інших там Німеччини, Франції, чи все інше. І крім того, ще дуже важливо, я вважаю, це для нас, для підприємців, це є. Це є фактично ціна. Ціна, за яку ви будете платити за цю програму. Фактично, 30 днів вам задурно то, щоб ви подивилися. І ще основний момент, є тут такий важливий момент, як мікропредсенбьорця. Якщо ви виставляєте, от як ви бачите тут, тільки 3 фактури на місяць, то ви взагалі ні за що не платите. Це є, вважаю, що просто шикарно.
Тому що не потрібно оплачувати сам сервіс і так далі. Ну, крім того, якщо ви виставляєте більше фактур, у вас є більше, як ви бачите, за нелімітовану кількість фактур ви платите всього лише якихось 9 злотих в місяць. 9 злотих в місяць — це навіть не кава в Старбаксу. Це десь приблизно 2 кави в Старбаксу. Так що користь від цієї програми дуже важлива, тому що ви мусите виставляти фактури безпосередньо іменно в сервісі, а не якось там десь на колінки, або ще якось там, ще якось, ще якось. І ще для вас є плюсом, скажу так, якщо ви пройдете там, я залишу під відео лінк, ви пройдете по цьому лінку ссылки, крім того, ви на оплату отримуєте ще 20% знижки. Так що я вважаю, це досить непогано. Крім того, якщо ви маленький підприємець, який виставляє одну-дві фактури, це взагалі для вас сервіс безкоштовний. Просто берете, користуєтесь, сервіс дуже зручний, абсолютно я задоволений їм під час користування. Так що всім успіхів і користуйтеся цікавими сервісами. Підписуйтесь на канал і залишайте коментарі. Взагалі, що би вам було би ще цікаво, на яку тему почути інформацію. Якби я, можливо, свого там не дуже великого досвіду, але міг би з вами поділитися, міг би з вами поспілкуватися на цьому каналі. Так що всім пока, всім.